Дорогі глядачі і підписники, усім привіт! Якщо у вас є необхідність і бажання їздити по пересіченій місцевості, по польовим дорогам або легкому бездоріжжі, і при цьому іноді роздавати боком, а ваш старий автомобіль не має достатньої потужності і можливостей, український виробник баггі має рішення. Нагадаю, що з 21 по 22 травня я відвідав День поля AgroChallenge, де я оглядав різну сільськогосподарську техніку як в статиці, так і в роботі. Хотів побачити мотоблоки і комплектуючі до мотоблоків, але спойлер, такої техніки я там не побачив. А от українського виробника баггі пройти повз не зміг. Ох, який майже Ламборгіні. Розкажіть, що ви представляєте на виставці AgroChallenge?
Ми український виробник, проєктуємо та виготовляємо баггі українського виробництва. На даний момент розробили комерційну версію для застосування для аграріїв. Це у нас подовжена версія баггі Corgi. Вона має платформу 1410 на 1610, на 1210, якщо правильно буде. В ній використовується двигун об'ємом 1,5 літра, це турбодизель, потужністю 114 кінських сил. Привід задній постійний. Додаткові функції в цій баггі – це вона може використовуватися як сервісний автомобіль, тому що в нас тут представлені такі елементи, як сервісний багажник, тобто він, виходить, має ряд полочок, куди можна завантажити будь-яку свою інструмент чи що потрібно. Тут також виведені розеточки 220, 12, також освітлення зроблене зовнішнє, щоб можна було підсвітити борт та бокові, воно також регулюється в різні направлення. Також виведений компресор, тобто можна компресор потужністю 12 літрів на хвилину та об'єм ресівера 10 літрів, тобто що, в принципі, це можна в будь-якому моменті десь підкачати, щось обдути, все воно виведено. З другої сторони у нас аналогічний ящик, тільки меншого розміру. Ми туди можемо також вмістити будь-який інструмент.
Тобто це там можуть бути сервісні ключі, це можуть бути набори різні, молотки. Також у нас на цій моделі немає, ми його з собою не взяли. Є також приставочка, де можна її запхати в сторону, і там стоїть лещата та наковальня. Ця платформа також у нас розділяється на дві половинки. Ця з'ємна, ця перегородочка з'ємна, тобто можна зробити так, що ви сюди завантажуєте частину вантажу, воно нікуди не переміщається. Або окремо сюди, або цю перегородочку знімаєте, у вас повноцінна платформа грузопідємності до півтонни. Також у нас ззаду є місце під встановлення форкопа. Також можна буксувати вантаж до 1 тонни. Кліренс цієї багі 300 мм, хід підвіски задньої 210, передньої 270. На всіх багі встановлена болотяна резина, тобто для кращого подолання бездоріжжя, якщо воно виникає в будь-яких моментах.
А тут бази різні, так? Це довше, це.
Це різні бази, так. Це коротка база, це більше вона для активного відпочинку та для якогось використання в садівництві, щось привезти, відвезти, завантажити такого плану.
А чиї двигуни тут? Які двигуни?
Двигуни Рено К9К. Це сучасні дастери.
Підписуйтесь на канал та тисніть вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Також нагадую, що на каналі триває розіграш кепки. Про це йдеться в цьому відео.
Підвіска повністю наша розробка, рама також наша розробка. Всі комплектуючі постійно в наявності, виготовляємо їх все в Україні. У нас два виробництва, одне в Києві, друге у Львівській області.
Всі баггі оснащені лебідкою.
Так, тобто всі комерційні багі оснащені лебідками.
А що значить комерційні, некомерційні?
А у нас є ще багі для військових. Тобто однакова платформа, але там зовсім інакше застосування, там більше поділено, що вони під екіпаж 4 людини та під перевезення БК та різного озброєння.
А такі елементи, як стійки.
Все самі робимо.
Угу. Ні, ну все одно ж ви рульові накінечники не робите.
Ні, рульові наконечники ні. Тобто, ну, рульові наконечники, наприклад, покупні, шарові також. Тобто, але це все група Рено.
Угу. Супорта, диски, це все.
Та, супорта диски — це Рено.
А чому обрали Рено за основу?
Тому що це досить довговічний двигун, він надійний, його багато хто вміє швидко і дешево ремонтувати, тобто він недорогий в обслуговуванні. Ну і його надійністю. Тобто ці двигуни, вони досить сучасні і використовуються як з 99-го, вроді, чи з 2001-го вони почали їх використовувати, і дотепер. Тобто всі сучасні дастери на цих моторах К9К. Там просто різні версії 712, 714.
А як давно ви виготовляєте ці баггі?
2 роки.
Ну, тобто кожна модель постійно щось допилюється, модернізується, стає кращою, щось зміняється.
А яка ідея була? От чому ви обрали напрямок такий створення баггі?
Ну, тому що це була 22-й рік, війна, ми виготовляли спортивні багі, та в один момент вирішили виготовляти багі для військових, а після військових одразу перейшли в напрямок паралельно і комерційних. Тобто, тому що є запити, що по готелях, наприклад, по катанню туристів в горах, і вирішили піти в сторону агросектора, щоб закривати питання обслуговування, тому що такої техніки, як для аграріїв, ми не бачили, тому вирішили зробити її саме в Україні. Ну, тобто в нас була вже платформа, і ідея в тому, щоб зробити, що в нас одна модульна платформа, з якої можна збирати різні машини. Термін виготовлення машини цієї, наприклад, один місяць. Тобто кожна машина, щомісяця виходить нова машина.
Яка команда працює над створенням?
А команда конструкторів в Києві – це 3 людини, та Project, та команда збірників в Львівській області – 4 людини на машину.
Угу. А який метал використовуєте?
Та метали по-різному, але в більшості, так як ми працюємо з металами, це сталь 20, сталь 40, тобто листовий – це сталь 3 СП.
А де купуєте? У кого?
А Метінвест. Все на Метінвесті.
Угу. Це скло чи.
Це скло. Тобто, ну, це перша версія зі склом. Попередні йшли з полікарбонатом, але в ньому є проблема, що він зачухується. Ми пробували на нього клеїти плівку, але плівка від температур постійно або здувається, або ще щось. Тому ми на цю версію вже поставили скло. Попробуємо, потестимо, як воно взагалі буде зі склом. Ну, тобто це 6-мм триплекс.
Це всі елементи, це стальні, так?
Так, це все стальні, ці пластикові. Тобто ці пластикові зроблені такі, що якщо ви кудись вріжетесь, вони вигинаються назад, тобто вони не ламаються.
Да? Угу.
Тобто, ну, важко їх зламати. Це не ПВХ пластик.
В майбутньому плануєте робити якесь пластикове?
Так, ну, тобто, ну, ми кожну модель модернізуємо, тобто реінвестиції в компанію постійно заходять і ми все модернізуємо.
І скільки ж така автівка коштує?
Така автівка 620 тисяч без ПДВ.
Вона стає на реєстрацію?
А як по документах під тракторну реєстрацію?
О, ну тобто по дорогам загального користування можна пересуватися на ній.
Не скажу вам точно, тому що ми ще не пробували їх по загальному користуванню, але, ну, тракторні документи на неї можна отримати і номера, тобто трикутні.
Ну, на облік вона стає.
Так.
Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу українського баггі.
Варто відмітити, що за вартість цього баггі можна взяти хоч і вживаний, але повноцінний автомобіль, котрий буде виконувати всі перераховані функції баггі. Що б обрали ви? Вживаний автомобіль чи новий український баггі?